На якому пульсі спалюється жир? Багато хто вважає, що жир спалюється тільки на низькому пульсі, мовляв, от йдемо і жир спалюється. Але давай розберемося, як усе працює насправді. Під час кардіо, і неважливо, це біг, чи ходьба, чи інтенсивне тренування, наш організм використовує ту енергію, яка вже доступна. І це жири, які вже вивільнилися з жирових клітин і вже знаходяться в крові або в м'язових клітинах. Тобто буквально ти не спалюєш жир з живота. В момент, коли ти робиш кардіо, ти спалюєш ті жири, які організм вже підготував для цього заздалегідь. І ось зараз найважливіше. Підшкіряний жир – це той самий, який на боках або на сідницях, іде в вигляді енергії тільки тоді, коли організму не вистачає енергії з їжі. І лише тоді він змушений брати енергію з своїх запасів. Тому неважливо, яке саме кардіо ти обрав – ходьба, біг або інтервальне кардіо. Головне, скільки калорій ти витратив і чи створив дефіцит енергії. Якщо ти потім після тренування усе це з'їв, то жир залишиться на місці. А якщо стабільно тримати дефіцит, то організм почне використовувати у вигляді енергії свої запаси, і ти почнеш худнути. Тож не зациклюйся на пульсі, дивись на загальну картину, енергетичні витрати, режим та твоє харчування. І тоді жир справді почне зникати.